Народний прогноз погоди. 22 вересня вшановується пам'ять правовірних Іоакима і Ганни, батьків Діви Марії. 22 вересня вважається днем осіннього рівнодення. У цей час ніч рівняється з днем і збільшується, все коротше день, все довше вечори. У цей день починається і астрономічний початок осені. Наші пращури у цей день спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, то осінь буде ясною, і сніг не скоро випаде. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, 22 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень подекуди дощ. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 12 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 16 до 21 з позначкою плюс. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 22 вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від 8 до 12 градусів тепла, а вдень 20-24 вище нуля. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Хмари рухаються проти вітру, погіршиться погода. Восени довго не зникають мухи, осінь буде затяжною і сніг ляже пізно. Якщо журавлі пізніше звичайного відлітають у вирій, та ще й при західному вітрі, зима запізниться. З'явився в саду заєць, буде зима сувора. Перед дощем корови збавляють молоко. Собака риє, це на дощ, качається по землі на негоду, лежить, згорнувшись клубочком, на холод.
Лежить, простягнувшись на тепло. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось, па-па.